До нас вже доєднується військовий експерт Сергій Кузан. Пане Сергію, вітаємо вас і слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Ну, звісно, що почнемо ми нашу розмову із сьогоднішнього дня, сьогодення цього масованого ракетного обстрілу.
Добрий вечір.
Побачили ми кілька речей, про які теж трошечки раніше у наших розмовах і включенні у студії розповів Юрій Ігнат, про те, що, по-перше, ворог застосував фактично всі наявні види ракетного озброєння і всі можливі варіанти його пуску і різні напрямки його пуску. Як ви вважаєте, це зміна тактики, чи вони випробовують нові можливості свої і дивляться і промацують наші сили протиповітряної оборони? Як на вашу думку?
Ні, це не зміна тактики. Вони шукають нові підходи і шукають можливості пробити наш повітряний щит. І, власне кажучи, все це наше протистояння, це так як великі, великі шахи. Росіяни шукають, з якого напрямку, яка кількість ракет, по якій траєкторії може пройти, щоб завдати нам хоч якихось уражень. А ми, відповідно, шукаємо, виставляємо нашу систему протиповітряної оборони для того, щоб не допустити чи максимально знизити шкоду, яку може бути завдано їхніми ракетами. І, до речі, що примітно, що більша частина, тобто більша половини, було спрямовано саме на Київ. Отже, таким чином росіяни намагалися, це понад 40 ракет, і росіяни таким чином намагалися перевантажити, тобто бити в одну точку, перевантажити нашу систему протиповітряної оборони. І, до речі, більшість цих ракет було збито, тобто столиця була захищена. Ну, бачите, вони діють так само примітивно, до сих пір не зрозумівши нас, вони чомусь думають, що там знищивши столицю чи максимально завдавши шкоди, ми буцімто підемо на якісь перемовини або там капітуляцію, або на їхні умови. І, звичайно, що цього не буде, тому що найголовніше, що ситуація на фронтах не змінилася. Найголовніше, що ми зберігаємо наші сили оборони і тримаємо ініціативу, ну, от на всіх ділянках фронту.
Ну, вони вже прямо відкрито говорять про те, що вважають мости, транспортні станції, дороги, об'єкти енергетики і заводи своїми законними цілями в Україні. Я просто в цьому переліку його так детально виписав і прочитав, я не знайшов жодного військового об'єкту. Так? Тобто це все цивільні об'єкти, і вони визнають, що ці цивільні об'єкти є основними їхніми цілями. Можливо, вони за собою чи планують, чи бачать таку ціль бити по цивільній інфраструктурі, щоб люди покидали міста, так? Покидали міста і прифронтові також, тоді їх легше буде брати буцім би. Але ефект бачимо який.
Ні, тут зовсім немає жодної ніякої військової стратегії в цьому плані, тому що ви абсолютно правильно зауважили, що перелічені всі цивільні інфраструктурні об'єкти і немає жодного військового. Тобто, де є центри прийняття рішень, де є з'єднання, де є там наша система ППО, яка би мала бути їхньою пріоритетною мішенню. Звичайно ж, ні, вони використовують армію як, власне кажучи, інструмент терору, і це прямо заборонено всіма міжнародними угодами, всіма конвенціями і правилами ведення бойових дій. Тобто армія застосовується в них так само, як і в будь-якому терористичному угрупуванні, як, я не знаю, там Ісламська держава чи ІДІЛ, як просто терор, інструмент терору і залякування цивільного населення. І переслідують тут вони дві мети, тобто вони сподіваються створити таку гуманітарну катастрофу саме для цивільних людей, щоб потім, за їхнім задумом, цивільні виходили, люди просто виходили і вимагали від влади якось зупинити війну, тобто за будь-яких умов тиснути на владу, тобто розбалансовувати загалом нашу всю державну систему. Це перша мета, а друга, щоб створити цей колапс, і вони таким чином залякують західні країни мільйонами, мільйонами біженців, мовляв, що вони влаштують Заходу ситуацію гірше, ніж та, що була в Сирії в 2015 році. І що Європа, мовляв, не справиться, не впорається з мільйонами біженців з України. І отже, ми бачимо, що ні першої, ні другої мети вони не досягають. Українці, по-перше, стійкі, а по-друге, чудово розуміють, навіщо робить це ворог, навіщо здійснювати саме таким способом ракетні обстріли. Отже, можна сказати, що і тут вся стратегія росіян повністю провальна.
Давайте ще одну ситуацію прокоментуємо. У цей понеділок, 19 грудня, президента Росії Владимира Путіна чекають у Мінську з візитом. Тим часом там почалися активно розгортати бойові, готувати війська. Це чергова спроба відволікти наші війська, імітація, чи Лукашенко справді готується вступити у війну?
Ну, Лукашенко, він робить те, що й робив з лютого цього року. Тобто він намагається якось маневрувати, як то кажуть, пропетляти і не дати себе втягнути у відкриту агресію стосовно України. Тобто, звісно ж, Путін дуже хотів би отримати цих 15 тисяч додаткових бійців білоруських збройних сил. І для цього я нагадаю, що напередодні прилітав також російський міністр оборони Шойгу, і очевидно, що його предмет розмови був той самий. І 19 числа очікується приїзд якраз Путіна, і очевидно, що головна тема – це участь Білорусі в війні. Наразі ж Лукашенко продає Путіну ось оцей Єдиний фактично такий маневр, бо, мовляв, завдяки його навчанням, які постійно поновлюються, це вже понад 20 разів вони поновлюються строк проведення цих навчань на території Білорусі. Мовляв, ми тримаємо на північних кордонах велике угрупування, і це не дозволяє нам перекидати його на схід, на схід чи південь, тобто на фронт. Але, звісно ж, Путіну цього мало, і для Росії дуже вигідно буде, щоб білоруська армія вступила в війну. І тут, до речі, байдуже, який результат для Росії буде вигідно будь-який результат, навіть якщо ми повністю розгромимо всю армію Білорусі. Це також досить гарна ситуація для росіян, оскільки влада Лукашенка тримається виключно на силовиках. Тобто його легітимність серед народу, вона є мінімальна, і росіяни зацікавлені в тому, щоб максимально послабити владу Лукашенка і таким чином, щоб вони мали якомога найбільший вплив на прийняття рішень в самій Білорусі. А в ідеалі це завдання мінімум, а завдання максимум, звичайно, що вони б хотіли зовсім усунути Лукашенка і повністю перетворити Білорусію на те, що називається от ДНР, ЛНР або Придністров'я, тобто на таку собі сіру зону, квазідержавне утворення, яким насправді будуть керувати з Москви.
Ви знаєте, ми нещодавно мали розмову із Сергієм Бульбою, мабуть, знаєте такого громадського діяча білоруського, і він розповів про цікаву ситуацію щодо мобілізації в Білорусі. Каже, її почали, активно почали надсилати повістки, призивати людей на полігони, а потім задумалися і над таким питанням, а скільки з цих людей в 2020 році виходило на Майдан і скільком з них ми зараз просто в руки дамо зброю? І цей процес трошечки притормозився. Це з одного боку. З другого боку, зараз і експерти закордонні, зокрема, а також і Валерій Залужний вбачають загрозу нападу на Київ, але не з території Білорусі, а похід, в принципі, з півночі, тобто Харківська, Сумська область, коли за спиною в росіян буде 7 тисяч власної території кілометрів, їм буде легше з'єднуватися і рухатися допереду, нібито з'єднуючися з фронтом на сході. Як ви вбачаєте ось такий розклад сил, бо кажуть, що теоретично готовими вони можуть бути вже наприкінці зими?
Ну так, це бажання росіян, і саме тому вони, до речі, просувають будь-які мирні перемовини чи якісь режими припинення вогню. Тобто їм критично потрібен час для того, щоб відмобілізуватися. Тобто, по-перше, по-друге, вишколити цих новомобілізованих. А насправді ж інфраструктура Росії, вона передбачає 130-150 тисяч на протягом двох, ну загалом там 3 місяців, для того, щоб із оцих мобілізованих створити, тобто провести якісь навчання, провести бойове злагодження і створити бойові підрозділи. Але цього, звісно ж, мало, тобто це є, вони будуть лише піхотою, але також потрібно, звісно ж, їх укомплектувати. І техніка також потребує часу, тобто це є процес розконсервації і проведення ремонтних, налагоджувальних робіт, і тільки тоді можна буде передавати цю техніку, щоб вже були не лише піхотні, а якісь хоча б мотопіхотні підрозділи. Ось тоді можна буде говорити про повноцінні якісь угрупування, здатні проводити наступальні операції. Наразі ж наші сили оборони, наше все військово-політичне керівництво чудово розуміє весь цей задум і завдає росіянам втрат, щодня завдає втрат суттєвих для того, щоб ці плани зірвати, ну, по факту. Отже, наші успішні дії на фронтах, вони просто-напросто нівелюють плани росіян і не дають їм виконати от все те, що вони задумали, тому що вони змушені постійно здійснювати поповнення на фронти. І от таким чином вони не можуть створити таких повноцінних живих підрозділів, які будуть загрожувати Україні. Ну, але те, що вони будуть це пробувати робити, це очевидно, тому що ні Донецьк, ні Луганськ, ні Крим насправді не потрібні Москві. Їм потрібен Київ, їм потрібне повалення влади в Україні, знищення української держави і знищення української нації як такої. Тобто про це не потрібно забувати, і всі їхні дії це можуть бути лише тактичними, там якісь перемир'я чи захоплення якихось ділянок фронту, але вони все ще не відмовились від головної своєї мети – перемога і, тобто, знищення української держави.
Валерій Залужний заявив також, що для виходу на кордони 23 лютого Україні потрібно близько, я зацитую, 300 танків, 700 БМП та 500 гаубиць. Чи можемо ми розраховувати на такі значні поставки від наших західних партнерів?
Ну і вочевидь йдеться, напевно, не про 300 застарілих там Т-72, так?
Очевидно, та, звичайно ж. Тобто ми потребуємо для ведення от тієї війни високої інтенсивності, ми, звичайно, що потребуємо найсучаснішу зброю. Так, дійсно, це велике навантаження загалом на західну оборонку, на їхній військово-промисловий комплекс. Але саме для цього і створений формат «Рамштайн», і лідерство тут мають американці, Сполучені Штати, для того, щоб рівномірно розподілити ось те навантаження, яке сьогодні лежить на Україні, на нашій війні. Тобто, щоб кожна країна, даючи частку цього замовлення, не приймала аж такий тягар, тобто, щоб цей тягар був розподілений рівномірно або пропорційно до спроможностей країн.
Звісно ж, зараз багато розмов про те, що західні країни Заходу надто довго покладалися на захист Сполучених Штатів і тому занедбали просто-напросто свою армію і не мають достатньої кількості своєї техніки такої, щоб можна було передати. Але ж насправді дуже добре сказав і генеральний секретар НАТО про те, що так, справді запити України є великі, ця війна є дорогою для Заходу, але найдорожчу ціну сьогодні платить Україна, платить життям своїх людей, своїх бійців. І якщо зараз країни Заходу не допоможуть технікою Україні, то цю саму ціну, звісно ж, доведеться платити вже тепер країнам Заходу, тому що росіяни, ну, вони просто-напросто не зупиняться, якщо їх не зупинити. Ось тому, звичайно, що логічним і справедливим абсолютно є така дія, як пожертвувати, віддати частину своєї національної, ну, техніки, призначеної для оборони своїх країн, для того, щоб зупинити Росію ще на підступах до, власне кажучи, західних кордонів.
До слова кажучи про техніку, ми також сьогодні мали розмову із Сергієм Череватим і підтвердили інформацію про те, що ворог готує десь приблизно 40-60 батальйонно-тактичних груп, і щоб зробити їх, от також підтверджуючи ваші слова про технічне оснащення, щоб дати їм хоча б по 30 танків, росіянам треба буде 1200 танків. Це велетенська цифра. І також я в нього запитував про те, чи помітні стали на східному фронті Т-90. Інформація така є про те, що починають знову з'являтися ці танки у росіян на зміну тих Т-72 модернізованих, які є зараз основним танком російської армії в боях в Україні. І кажуть про те, що почали не критично, але також є. Чи є інформація у вас, яка підтверджує наявність у росіян більшої кількості Т-90, аніж зазначено? Це ведеться про що? Про те, що, можливо, вони отримують ці танки не виробляючи, тобто це такий собі реекспорт, тобто викупляють їх назад, чи не віддають свої оборонні зобов'язання. Звідки вони ще можуть черпати кількість Т-90 танків взагалі?
Ну так, не секрет, що Росія дуже довго і просто цілеспрямовано шукає будь-яку зброю скрізь, де тільки може. Тобто вони шукають за нею на Близькому Сході, в Африці, і, звісно ж, цей процес придбання і доставки, він бере час. Це не промислові потужності, але, зокрема, і ремонтування, тобто ось цієї техніки, яка була пошкоджена, тобто ремонтні заводи Росії також працюють. І тому ми справді будемо бачити ще додаткові зразки цих танків, але глобально поки що ситуація не змінена. Тобто в промислових масштабах, здатних загрожувати Україні, цих танків от Росія не випускає. Тобто вона здійснює закупку, здійснює ремонт, але знову ж таки ці кількість не становить якусь критичну. Загалом же можна говорити, що і Військово-промисловий комплекс Росії, він підірваний. Тобто ми можна, ну це вже навіть без перебільшень можна говорити, що ми своїми діями і своєю стійкістю і вправністю, ну фактично створили критичні умови для ВПК Росії. Ми підірвали її військово-промисловий комплекс і відкидаємо цю державу вже далеко-далеко, далеко-далеко вниз.
Тобто вони розповідають, що ракетними ударами повинні відкинути нас в 16 сторіччя, в той самий час падають в якесь там перше тисячоліття до нашої ери.
Ну, можна так сказати.
З'явилася інформація, що в Криму будують протидесантні загородження. Невже Росія справді готується до можливої атаки на Крим Збройними силами України? Чи взагалі можливий наступ на Крим саме от десантуванням наших військ? Чи маємо ми для цього необхідне озброєння?
Так, росіяни абсолютно серйозно сприймають загрозу для Криму. І, до речі, на переходах, там Армянськ, наприклад, Перекоп, тобто вони будують цілі лінії, великі інженерні фортифікаційні споруди, лінії укріплень, тому що вони абсолютно всерйоз розглядають таку загрозу звільнення Криму. Ну, вони тільки помиляються в одному, що ми не будемо, звісно ж, атакувати в лоб. І для прикладу, ось Велика Британія передала нам такі човни, які здатні десантувати і техніку, і живу силу. Тому так, дійсно, у нас є невеликі сили, здатні проводити ось такі мобільні операції, але, звісно ж, це не буде так, як звикли там росіяни, коли будуть велика кількість десанту, великі плацдарми, велика кількість техніки. Звичайно, що так, Крим в лоб ми звільняти не будемо, а швидше за все будемо застосовувати іншу тактику, яку застосовували щодо Херсону і всього правобережжя Херсонської області. Тобто відрізавши лінії комунікації, шляхи постачання і знищуючи поступово склади, і завдаючи таких точкових болючих ударів, ми будемо виснажувати сили противника, аж доки вони зрозуміють безперспективність утримання і півдня, і Криму, зокрема.
Ну, ви розповідаєте, як медовуха, ну так воно було приємно оце слухати, як ми будемо душити рашку до кінця.
Обов'язково.
Дякую вам за те, що були гостем нашого ефіру. Нашим глядачам ми нагадаємо, що це був Сергій Кузан, військовий експерт.
Дякую.